Бажаю всім здоров'ячка хорошого. І що? У нас так бардак на дворі, а то ми сьогодні вообще капзець. Все, блін, перекиди, все вверх тормашками. Значить, збираємося в поле, ніяк не можемо вибратися. Е, от. Я тут задумав, бачите, там на прицепі культиватор. Цей самий пружинний, бо вже виходить, що... Ой, валяха, там той пай великий. Вже двадцять днів як оброблений, напевне, заріс. Буду пробувати тим культиватором з роликом ходити по ньому. От. Машину загрузили, позичили в родичів бетономішалку, загрузили, щоб обробити. Е- забув, коротше, хімією насіння сої. А от та штука, що ми будемо, плануємо, бактерія, що ми плануємо її дати. Бактерію будемо сипати, ой, блін, язик забув. Будемо сипати прямо в сівалці, вимішувати. От солярка. Коротше, бардак страшний і ніяк не можемо вирватися з дому. Як не срачка, то пердячка. Коротше, оце я розібрав сівалку, щоб зараз трошки розібрав. Хочу сюди всадити фаркоп. І щоб, бо ми так зазвичай на посівну, то їхали машина, прицеп, і е, насіння і так далі. Ну, то перерозход і солярки, і всього. Коротше, хочу оце зараз присандалити сюди до, до сівалки фаркопа. Ото от, от починаю робити якраз його. О, відрізав від опеля цього самого. Хочу його сюди во приспособити тако. От. А ту штучку туди до тієї вон, профільної труби. Ну, трошки мене сумніває, сумніває, що та профільна труба то так без ніяких, ну, бо вона тут просто для підставки, щоб ми її не вломили. Але теж небагато їзди буде там раз в рік. Надіюся, що буде нормально, будемо бачити. Коротше говоря, ото, то лучше проблема десь. Вон Маркіян користувався болгаркою. Флянчики зняв. Де подів, фіг його знає. Ладно, годину, певне, чи зо дві шукали вагу. Посчитали, що ми ту вагу оставили в селі. Як почали шукати флянчики, знайшли вагу. <laughs> <laughs> А від тих болгарок акумуляторних не підходить. От Дніпро-М, ніби непогана фірма, а от паршиво зробили. Акумулятори в них всі взаємозаміняємі, а от флянці, бачите, різні. І от зараз нема флянця. Треба чекати, поки зарядиться акумулятор. Коротше, ну, а що то він такий гарячий? Ого. А, бо він тільки з зарядки знятий, тут щось той гарячий. От такий во в нас. Такий бардак, як я люблю. <laughs> Ну як люблю, чесно кажучи, не дуже я такий бардак люблю. Але ж, але ж, отаке во-во-во-во-во, все, все розкидано, все, бачите. Бур'яни хотіли покосити, накрилося. Я думаю, що щеплення накрилося в мотокосі. Я там, коротше, приходить Деня ото позавчора. Все, каже, не крутиться. Мотор крутиться, коса не крутиться. Я редуктор, думав, редуктор накрився, бо там же йому снилося кандрик. А редуктор вроді би цілий. Значить, діло в щепленні. Треба буде подивитися. Щеплення, коротше, роботи море. Настрій поганий. Щось починають бебехи боліти. То, певне, через те, що настрій поганий. О, погода так собі. Я думаю, що на полі мокро. Дивився прогноз. Сьогодні, значить, п'ятниця. Не має бути дощу. Завтра субота, після обіду дощ. Понеділок дощ. Вівторок ніби теж то дощ. Коротше, капець, я не знаю, що, що то воно, що то воно буде. Ну, одне добре, що хоч трошки температура піднімається вже. Тепліше є. Це вже все зараз все рване догори. І бур'яни, і те, що посіяне, і посаджене. От таке во. Коротше, така в нас картинка. Добре, народ, бувайте. Буду щось крутити, варити, ліпити.